другого березня фанати футболу збираються біля Олімпійського вже опівдні. Незабаром тут має відбутись незвичайна гра. Такий матч годі й було уявити ще півроку тому. Вболівальники «Динамо» та «Шахтаря» разом виходять на поле, щоб довести – спорт об'єднує. В першому таймі одягнені в біле динамівці активно захоплюють поле і врешті-решт забивають гол в десятку. Декілька спортсменів ушкоджуються під час гри, проте, на щастя, несерйозно. Фанати підтримують обидві команди скандуваннями. На матч прибув легендарний голкіпер «Динамо» Олександр Шовковський, який, за його словами, не міг лишитись осторонь такої події.
З приводу того, що відбувається зараз в нашій країні, я думаю, це приклад для багатьох. Дуже принципові суперники на футбольному полі і вболівальники між собою завжди були такі агресивно настроєні. Сьогодні вони єднаються заради майбутнього нашої, нашої країни. Це викликає велику повагу. Я захоплююсь їхніми діями просто.
Підтримати друзів прийшов нещодавно звільнений Дмитро Павличенко. На його думку, цей матч покликаний сприяти єднанню українців у складні часи.
Мы не поддержим какие-то определенные политические цвета там или еще какие-то политические убеждения. Мы хотим просто жить, чтобы нам дали возможность жить честно и справедливо. Я думаю, вот это объединяет всех.
Спасибо. У другому таймі донеччани вирівнюють рахунок, і гра закінчується так, як і має закінчитися матч єднання. Виграють обидві команди з рахунком один один. Глядачі не бажають відпускати футболістів, і ті підбігають до трибун, де їх вітають. Вболівальник «Шахтаря» грою задоволений.
Ну, все супер, отличный прием. И матч получился боевой.
Після братання і виступу, де гравці висловлюють підтримку і надію щодо цілісності держави, обидві команди співають гімн України разом з трибунами і зірками футболу. Оксана Шиян, Вікторія Шестакова спеціально для епізодів.